Вітаю, новини на ен те а. Я Оксана Гнатишин. Вже за мить. Про події дня, що минає, не перемикайте. Журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Не впустити ворога бійці батальйону «Львів» вирушили в зону АТО. На що ладні кандидати, гряде другий тур виборів. Захистити і знати своє в Україні відзначають День писемності і мови. На захист батьківщини близько шістдесяти бійців батальйону «Львів» вирушили в зону АТО. Там хлопці нестимуть службу на блокпостах і здійснюватимуть охорону громадського порядку. У понеділок їх проводжали близькі та рідні.
Чорний уже вшосте їде в зону антитерористичної операції. Проводжати хлопця прийшли цілою родиною. Перший раз, коли їхав на схід, було страшно. На цей раз усе сприймає як належне. Пройшов Лисичанськ, куди батальйон входив один з перших, та Луганськ. Зараз їдуть у Луганську область.
Спочатку, чим, чим більше ротацій, тим воно легше вже, вже всі позитивно настроєні і стараюся підтримувати зв'язок, кожен день позвонити, живий, здоровий, все добре. Щоб не, щоб не переживали. Там навіть якщо зв'язку нема, вже там п'ять днів не буває, не буває зв'язку тиждень, то вже, вже все, вже істерика вдома. <laughs> Батьки переживають.
Рідні Чорного його не побачать близько двох місяців. Вони це розуміють, проте весь час намагатимуться дзвонити, щоб переконатися, що він живий.
Бувало, коли йшли бойові дії, дуже важко було зв'язатися з ним, тому що не було світла, не було ніякого зв'язку. Ну, не знаю, чи зізвонювалися з іншими батьками, дружинами і питалися, яка обстановка там зараз, але якщо навіть коли позвонила, вибив, я вже знала, що дякувати Богу, живий.
Ірина ж на схід проводжала двох синів.
Провожати завжди важко, дуже важко. То просто не описати. Їм важко там, нам важко тут. Але надіємося, що все буде добре.
Черговий батальйон у Львів каже, увесь склад бійців добровольчий, тому всі хлопці їдуть, щоб перемогти. А чим більше перебуває боєць в АТО, страх притуплюється.
Перший раз було складно, бо переживали, не знали, куди їдемо. Ну, тепер вже, вже привикли, вже знаємо, що маємо робити, як. Знаєте, як в нас завжди є, в нас думка всіх, якщо не ми, то хто? Так що через це ми добровольчий батальйон, нас ніхто не призивав, ми самі зголосилися охороняти батьківщину.
Батальйон «Львів» упродовж півтора року несе службу на сході країни. За увесь цей час вони втратили чотирьох військових та мали поранених.
Сьогодні ми вирушаємо в зону АТО для ротації наших колег, які несуть службу вже тривалий час. І, звичайно, завдання наше буде нелегке. Будемо здійснювати охорону громадського порядку в зоні АТО, а також нести службу на блокпостах і захищати наших співвітчизників.
Сльози, обійми та теплі слова, важке прощання рідних зі своїми героями, за яких молитимуться та чекатимуть. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Більше п'ятисот тисяч гривень. Саме стільки на передвиборчі перегони у першому турі витратив кожен з кандидатів на посаду міського голови Львова. Найбільше коштів вони віддали, аби засвітитися на телебаченні, радіо та білбордах. Такі цифри оприлюднив керівник проекту «Моніторинг політичних фінансів» Роман Кошовий. Ігор Васюник витратив найбільше – весь виборчий фонд, а це понад сімсот двадцять тисяч гривень.
Зустрічей в дитячих в дошкільних, перепрошую, теми взагалі не було ніякої уваги приділено.
Володимир Гірняк – більше шестисот тисяч гривень. Трійку лідерів замикає Оксана Юринець.
І ось ми в першу комісію, це, звичайно, може носити ознаки використання адміністративного.
Її виборчий фонд збіднів на понад п'ятсот тисяч. Найменше виклали з кишені Дмитро Добродомов та Руслан Кошулинський. А от у чинного мера міста виборчого фонду ніби й зовсім не було.
Не буде довіри. У нас буде підірва, якщо вони будуть вважати, що політики вже це є так зване, так звані технічні неточності.
Хоча на телебаченні та в пресі Андрій Садовий з'являвся частенько, кажуть експерти. Остаточну кількість витрат кандидатів вони оприлюднять не раніше двадцятого листопада.
Або вони не знали, що там писати, або, можливо, вони мали на меті писання.
А зараз починають підраховувати витрати на другий тур виборів.
Можна відзначити, що суттєвих відмінностей немає, але в другому турі в нас з'явився ще один кандидат своїм виборчим фондом – це Андрій Садовий. До, в першому турі він не використовував свого виборчого фонду, його взагалі не було. Можливо, він використовував для своєї агітації інші кошти, скажімо, кошти такого суб'єкту, як Об'єднана самопоміч. Можливо, вже почали використовувати адмінресурс, почали застосовувати, зокрема, проводити е, е, зустрічі з виборцями в, е, в приміщеннях комунального майна, в комунальної форми власності.
Впіймали. У Львові знайшли вбивцю чоловіка, тіло якого днями серед листя виявили на вулиці Коломийській, що на Сихові. Підозрюваний у скоєнні злочину тридцятидворічний житель Івано-Франківська, який сам зізнався у вбивстві. З його слів стало відомо, що під час розпивання спиртних напоїв між покійним та підозрюваним виник побутовий конфлікт. Відтак другий наніс декілька ударів сковорідкою по голові жертви, після чого вона втратила свідомість і до настання смерті пролежала добу. Наразі усі обставини події з'ясовують правоохоронці.
Справа в тому, що немає ще висновків експертизи. Відповідно, ми не знаємо, м, е, яка була причина смерті. Тому щось коментувати з цього приводу офіційно ми не можемо. Це все здогадки і тому подібне. А поки не буде документа офіційного, наразі нічого нема.
Фатальне Д Т П на трасі Київ-Чоп водій «Мерседесу» на високій швидкості збив двох пішоходів. Трагедія трапилася близько четвертої години дня у суботу в селі Гірни Стрийського району. Аварія мала трагічні наслідки. двадцятисемирічний місцевий мешканець помер на місці. В іншого пішохода перелом тазу. Зараз він перебуває у реанімації. А от водій навіть не зупинився, аби допомогти постраждалим. Він одразу ж зник з місця пригоди. Та вже наступного дня, коли знайшли автівку горе-кермувальника. Самого водія на місці не було. Наразі правоохоронці намагаються знайти власника машини і вже відкрили кримінальне провадження.
Співробітники поліції, власне, прочісували весь район, об'їжджали весь район у пошуках того автомобіля, у пошуках людей, які могли бачити це авто. І вже тоді знайшли в лісосмузі цей автомобіль, виявили його. Це авто «Мерседес» сірого кольору на польській реєстрації. Його знайшли за двадцять кілометрів від місця Д Т П у лісосмузі в Стрийському районі. Ми просимо усіх очевидців Д Т П, а також, можливо, люди мають дані, що можуть допомогти в пошуку водія втікача, телефонувати за номером сто два.
Суботній ранок із лопатою. Вже традиційна толока з озеленення відбулася у районі вулиць Симоненка Наукової. Майже півтисячі саджанців, кущів та дерев учні й мешканці району висадили поблизу вісімдесят п'ятої школи. Тепер територія там має стати зеленішою.
Школяр Орест прийшов допомогти висаджувати дерева учням школи поблизу, оскільки хоче, щоб його мікрорайон був гарним та озелененим.
Тут було пусто, абсолютно, ну, голе, голий простір, чисто з газонами. Ну, а так буде якийсь там тіньок влітку, там. Приємне відчуття, потім дійсно прийдеться, можливо, дітям показувати, буде приємно, що сам висадив своїми руками.
На цій ділянці вже колись саджали зелених, проте чи то літо спекотне, чи то вандали вдало попрацювали. Лише того року в цьому районі за ініціативи Андріана Гутника посадили більше трьох тисяч дерев. Зараз додалося ще п'ятсот, а це ялинки, ялівці, берези, клени та декоративні кущі.
Учні, старшокласники приходять, допомагають, забезпечуємо їх інвентарем, вистачає зелених насаджень і всі спільно з мешканцями робимо наш район краще. Ну, вони із задоволенням і насаджують ці дерева, і потім і доглядають їх, і в них більша відповідальність, коли вони своїми руками це посадили, вони приходять і з батьками, і показують, що це дерево його, це я посадив, і я за ним доглядаю.
Пані Олена є заучем школи поблизу. Разом з учнями відгукнулась на пропозицію. Ініціативу взяли на себе п'ятнадцять школярів та їх батьки.
Це дуже хороша ідея, так що я думаю, наш район буде ще чистіший, ще буде де з дітьми погуляти, буде І свіже повітря, і людям потрібно показувати, що, що ми всі маємо можливість, ми всі маємо долучитися до того, що роблять наші депутати, і допомагати.
Допомогли і мешканці. Владислав, коли побачив оголошення, довго не роздумував.
Біля мене на під'їзді була вивіска, що сьогодні о дванадцятій тридцять можна посадити дерева, допомогти людям. Перше не знав, але потім згодився піти.
Кандидат у мери міста Руслан Кошулинський почав садити дерева ще змалку. Зараз вирощує фруктові біля хати. Це вже стало для нього родинною традицією, оскільки, каже, жив не у багатоповерхівці, а у будиночку, біля якого був город, який мусів доглядати.
Завжди треба було копати, це завжди як чоловіка, хоч маленького, але чоловіка, завжди була моя невеличка лопата, якою я мусив перекопати якусь свою грядочку. Ну, заставляли, хотів, не хотів, але мусив виконувати.
Допомогти мешканцям прийшов і тепер, і не з порожніми руками. Приніс гумус, який допоможе деревам добре прижитися.
Гарна, скажімо, традиція, мешканці приходять також навколишніх будинків, хто може що приносити. Я сьогодні приніс свій гумус, який мої хробачки, каліфорнійські хробачки сьогодні наробили, так би мовити, того гумусу. І кожен так приходить, яку ялиночку. Тут приємно ходити, тому що багато мешкає батьків з дітьми, вони тут гуляють і в цих бетонних стінах чим більше якісного, хорошого озеленення, тим краще.
Дерева посадили, тепер залишилося доглядати та чекати за зеленими насадженнями, які невдовзі озеленять район міста.
Вона одна із тих виконавиць, чий голос змушує серце завмирати. Її пісні – це своєрідна інтерпретація українського духу. Народна артистка України Ніна Матвієнко цими вихідними із сольним концертом завітала до міста Лева. За лаштунками сцени театру Заньковецької нашим журналістам артистка зізналася, наскільки болісно переживає за Україну та чи збирається випускати нові альбоми. Про все це далі.
На душу нашу сьогодні наступили, знищують душу нації. І я не, неспокійно живу в такому світі. Я ж живу в страшному здивуванні, що ніхто не хоче цього зупинити, підняти це питання. Заматеріалізовані, психологічно зазомбовані народ. Їм їсти подай сьогодні, тільки їсти, одежу, гроші, взуття і так далі. А те, що скоро на цій землі не, не, не залишиться тих патріотів, тих дітей, які віддають життя, думаючи, що за Україну.
І все менше і менше стає. Я навіть не знаю, як сказати. Мене внутрішньо стільки, мені здається, що якби мене підпалив, то як так, як бомба, знаєте. Я б вже таке б говорила. Я думаю, що зараз треба повернутися лицем до матері, до матері України, до сім'ї, до дітей. Сьогодні ми повинні захистити родину.
А чи роздумували зараз над якимось новим альбомом, можливо, чи
Ні. Для чого? Для чого? Адже найкращий голос це був, це твоя юність була. А зараз я можу тільки, ну, ще доспівати те, що притаманне для серця, для, може, для роздумів. Адже вже не так і легко співати.
Знати рідну мову. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Україні дев'ятого листопада відзначають День писемності та мови. За православним календарем цей день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. У цей день покладають квіти до його пам'ятника, відзначають кращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. Стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Також традиційно дев'ятого листопада всі охочі пишуть радіодиктант. В різні епохи за українську мову доводилося боротися. Непростий і зараз час. ен те а новини вирішили спитати в людей, чи стали вони частіше спілкуватися українською і пропагувати її.
Я, наприклад, не читаю російських, ну, російську літературу. Я, ну, я, наприклад, дуже прихильник української мови. Ну, стараюся купляти своєму, наприклад, синочку іграшки, з які, ну, знаєте, що у нас більше російськомовні, там, стараюсь купляти з українською абеткою. Дивлюсь українські фільми, мій чоловік більше там, може, з перекладом російське, я на нього кричу, каже, давай дивитися українське.
Ви знаєте, ми розмовляємо українською мовою, розмовляємо російською мовою. Для нас мова не є е, якісь е, границя якась, ні. І любимо як українську мову, так і російську.
Я взагалі-то закінчила російську школу, а після того, як я вийшла заміж, ну це вже було двадцять три роки назад, то я розмовляю виключно українською мовою. І більше того вам скажу, що по-російськи мені говорити на сьогоднішній день вже складно. У мене є багато друзів в Одесі, і вони навіть самі просять тепер, щоб я говорила з ними по-українськи.
Ну, я живу, я тут народилася постійно, хоча я москалька, як кажуть. От. Моя так, російська і польська. От. Але живу я тут на Україні, то я спілкуюся тільки по-українськи.
Українська мова – це найгарніша мова світу взагалі, то сама красива мова, пісні українською, Шевченко писав українською. Я завжди стараюся спілкуватися тільки українською мовою.
Без неї ми б не користувалися мобільним телефоном. І ця жінка зі Львова. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народилася австрійсько-американська акторка та винахідниця, яка мала львівське коріння, Геді Ламар. Її батьком був банкір зі Львова. Мати з Будапешта. Світову славу Геді приніс фільм «Екстаз». Займалася вона і науковою діяльністю. Разом із композитором Джорджем Антейлом винайшла метод розширеного спектру зв'язку та стрибкоподібної перебудови частоти, необхідної для бездротового зв'язку від докомп'ютерної ери і до наших днів. Цінуйте своє рідне, країну, місто, мову, зокрема. Вона у нас одна така. Я з вами прощаюся до завтра, але не перемикайте ще новини спорту від Андрія Сиротяка.
Радикали продовжують боротьбу за зменшення тарифів на житлово-комунальні послуги. Комплекс заходів, які дозволять знизити тарифи мінімум утричі, озвучив заступник лідера радикальної партії з економічної політики Віктор Галасюк.
Потрібно збільшити соціально захищену норму споживання природного газу з двохсот кубічних метрів до чотирьохсот кубічних метрів, оскільки ми розуміємо, що двісті кубічних метрів – це є абсолютно недостатньо для нормального опалення оселі.
Серед іншого, радикали пропонують ліквідувати «Нафтогаз» як розсадник корупції, усунути від регулювання цін на ринку компослуг неконституційну нацкомісію та зробити структуру тарифів прозорою. На потреби житлово-комунального господарства пропонують використовувати лише український газ, а ще наполягають на зниженні рентної плати на видобуток природного газу і запровадженні масштабної програми енергомодернізації.
Фракція Радикальної партії розробила і домоглася прийняття законів про масштабну енергомодернізацію в бюджетному секторі, які дозволять Україні економити двадцять-сорок відсотків енерговитрат в кожному дитячому садочку, школі, лікарні, університеті і так далі.
На виконання вимог тарифного майдану лідер радикальної партії Олег Ляшко наполягав на негайному розгляді відповідних законів в залі Верховної Ради. Втім, спікер Гройсман відмовився включати до порядку денного ці питання. Радикал звинуватив його у зневазі до українського народу та українського парламенту.
Шановний пане Голово Верховної Ради, ніхто за двадцять чотири роки незалежності не принижував український парламент так, як це робите ви. За нами мільйони виборців, яких ми представляємо. Не поважайте мене, поважайте, будь ласка, наших виборців.
Вітаю до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Вдалий старт. Політехніка Галичина хоч і з труднощами, але таки здолала Говерлу. Наші баскетболісти зуміли вигризти перемогу у франківських ведмедів у першому турі Суперліги. Західноукраїнське дербі стало чи не найцікавішим стартовим матчем сезону.
Розпочали сезон із перемоги. Хоча початок західноукраїнського дербі був доволі невпевненим і левам ледь вдавалося втримувати рівний рахунок, та політехніки таки змогли встояти перед суперниками.
Мы не готовы еще физически, потому что не хватило времени. Не было спарринговых игр, поэтому вы видели начало сумбур, не забили чистые броски. Надо время.
Пішли на перерву переможеними, але завершили зустріч переможцями. Відзначився хорошою грою легіонер Галичини Ларі Холл, який і змінив хід дербі. Не менш плідно відіграв його партнер по задній лінії Ілля Шемусюк – вісімнадцять очок, дев'ять підбирань і п'ять передач. Зробив вагомий внесок до перемоги левів також Денис Тютюнник.
Первая игра в сезоне, конечно, волновались, была задача, постав... была задача выиграть. Все, все хотели очень выиграть, конечно, переживали. Не все получалось, много ошибок в защите, но есть над чем работать.
До останнього не хотіли віддавати перемогу франківські ведмеді. До фінальної чверті вони дихали в потилицю галичанам, але все ж не змогли переламати гру. вісімдесят три сімдесят один на користь політехніки.
Ми, звичайно, хотіли э, победы. Мы хотели, хотели выиграть, но чуть не хватило. Знаете, как бы, конечно, мы немножко расстроены, но это первая игра. Я, главное оставаться командой прежде всего. И видите, мы э, вроде как и не кричали друг на друга, все было нормально. То есть для первой игры, я считаю, мы сделаем свои как бы выводы и думаю, дальше будет все хорошо.
Початок сезону багатообіцяючий, і львів'яни збавляти оборотів не планують. Наступний матч відбудеться тринадцятого листопада у Львові. Тут політехніка Галичина зіграє проти баскетболістів київського «Будівельника». Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а, «Спорт як він є».
Прикрі поразки. Львівська галичанка дві гри поспіль поступилася основним конкурентам ужгородським «Карпатам». Втративши своїх лідерів, львів'янки не змогли показати результативну гру і не витримали тиску з боку суперників. Далися взнаки недосконала фізична форма та погана реалізація. А закарпатські гандболістки цими матчами продемонстрували свою заявку на чемпіонство.
Невдалий початок і такий самий кінець. Якщо у першому таймі галичанців ще вдавалося втримати малий розрив із Карпатами, закінчили сім дев'ять, то друга половина гри розчарувала всіх. Чимала кількість загублених м'ячів та втрачених моментів господарками може зіпсувати їм весь сезон, адже матч закінчився поразкою галичанки чотирнадцять двадцять чотири.
Карпати сьогодні дуже в хорошій формі підійшли до цієї гри.
Е, ну, дивує мене дещо гра наших дівчат. Напевне, все-таки оце переформована команда і, на жаль, ми особливих лідерів не виявили. Е, не проявили себе дівчата. Поки що йде таке якесь становлення, надіються на одних, хтось підводить. От. Ну, ви бачили сьогодні якось так дуже сіро.
Ужгородського воротаря Ірину Яблонську обстріляли, а от у сітку воріт суперниць тривалий час поцілити не вдавалося. Галичанка не реалізувала більшість кидків, до того ж дівчата і в захисті не втримували. Дався взнаки тиск з боку ужгородських гандболісток, які в першій грі також обіграли львів'янок.
Ми програли десять м'ячів, що тут скажеш? Ну, ну от що тут сказати, ми програли, ми програли своєю грою. Плюс, коли ми могли догнати, коли були якісь переломні моменти, нам просто не дали зіграти своє.
Запорукою успіху Карпати вважають повернення з Нідерландів тренера Бориса Петровського. Крім того, ужгородська команда вкомплектувалася перспективними молодими гравцями, то результат на лице. Вдалося в цьому матчі зіграти проти своїх колишніх колег і екс-гравцю галичанки Олені Косик. Наразі вона виборює собі право грати в основному складі Карпат.
Я хочу грати, то моя мета. Я, я хочу допомагати команді. Я хочу не те, що я мати бути в першому складі, я хочу е, поки влучно підмінювати. Тобто, коли мене замінять, допомагати команді. Поки на це налаштована.
Як зле зіграли, то і зле судили. Галичанка скаржиться на несправедливе суддівство. Це підтримали і глядачі, які в кінці матчу кричали «Ганьба суддям». Але на цьому сезон не завершується. Попереду ще шість матчів проти Карпат, до яких львів'янки уже почали готуватися. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є».
Хороша гра Карпат, домінація кажанів та падіння Сокола. Про це у нашому спортивному огляді. Близькі до реваншу львівські Карпати вдома розійшлися миром із харківським Металістом, хоча мали нагоди вирвати перемогу. В першому таймі зелено-білі пропустили від Прийомова, який скористався передачею Чурка. По перерві господарі становище вирівняли. Це Голодюк пробив потужно з-за меж карного майданчика. Леви мали можливість здобути три очки та вдало на останньому рубежі тхорів діяв Худжамов. Нічия один один. Переконливо й насухо волейбольні кажани впевнено розібралися із чернігівським «Буревісником». У першій грі підопічні Яна Суха виграли з рахунком три нуль. Боротьбу гості зуміли нав'язати лише в другому сеті. Повторна зустріч прийшла за тим же сценарієм. Господарі знову були сильнішими, не віддавши супернику, як і напередодні, жодного сету.
Ще один неочікуваний ляпас. Львівський регбійний «Сокіл» поступився у першому матчі за п'яте місце української суперліги. Кривдниками наших хлопців стали джентльмени з Одеської академії. Підопічні Юрія Грабовського у рідних стінах примудрилися програти з рахунком десять дванадцять. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарна погода з проясненнями та короткочасним дощем обіцяє бути у вівторок десятого листопада. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть сім-дванадцять градусів вище нуля.